Що ж його приготувати? Що ж ми будемо їсти сьогодні ввечері? Ви подивіться, яке сонечко. Боже. І ти теж. І ти теж, і ти теж. А знаєте що, я сама собі придумала відпустку, сама собі в неї сходила, сама собі з неї вернулась. Е, можливо, ви не помітили, а я помітила. Я так відпочила, подивилася два серіали, нічого не робила, не сильно заморочувалась там, не знаю, контентом, дітьми, <laughs> якось все трошки відпустила. І нічого не сталося поганого, все нормально, діти в порядку, YouTube, не знаю, ніхто від мене не відписався за цей час. А сьогодні вертаюсь не просто так, по-перше, ну, реально, сонце, <laughs> якось гріх його упускати. А по-друге, я вчора на такому натхненні наготувала їсти. Я так думаю, що днів на три-чотири вперед, можливо, менше, бо до нас їде там гість. Мені було так прикольно цілий день готувати, знаючи наперед, що кілька днів на поспіль я не буду готувати, розумієте? Тобто, типу, щодня готувати тричі на день, ще я зараз цей прикорм молодшому сину готую, то якось воно втомлює. А отак от наготувати, коли є час, багато-багато всього, різного, якось було не впадло. Тому я зараз вам трошки похвастаюсь, покажу, що як виглядає, і, можливо, це когось надихне, бо в мене завжди купа питань, знаєте, коли вже все приїлося, я така, боже, ну що ж його приготувати, що ж ми будемо їсти сьогодні ввечері? От зараз в мене закрите це питання на декілька днів, що ми будемо їсти сьогодні ввечері. Єдине, що мені не вистачає, свіжих овочів, сиру твердого, але це такі дрібнички, які якраз докупимо сьогодні і закриємо холодильник. Точніше, закриємо питання покупок і готування продуктів там на декілька днів. Далі побачимо. Я вже там дістала на стіл все, що наготувала, розставила все в судочках, майже все, все красиво, але не можу не показати цей вид з вікна, він змінюється, і я не знаю, мені здається, що це прекрасна рубрика, я особисто сюди завтикую по пів дня. Ну, грубо кажучи, дуже грубо <laughs> кажучи, набагато менше, але ну, я не можу, дуже гарно. Сонечко так підсвічує листочки аж з тої сторони, і здається, що воно просто золотим висвічує з вікна. Так виглядають заготовки. Зараз розкажу, що і що. Я вирішила наготувати м'ясо і якісь додатки до гарнірів, але, мабуть, не гарніри, бо я спробувала зварити трошки макарони наперед, і воно на, не смачне мені, я не знаю. Можливо, ви знаєте якісь секрети, як зробити кашу, там, пюре, <laughs> якимось довготривало придатними, щоб не варити його щодня. Бо в мене виходить, що я варю якийсь гарнір і зранку, ввечері, зранку, ввечері, інколи ще в обід. Так от, в мене був шматочок свинини, я частину посмажила з морквою в сметані, частину запекла, порвала, це така типу рвана свинина. Була курочка, я її зробила в паніровці, замаринувала. Це, це м'яско філе стегна, мені здається, чи філе ноги. Воно мені більше подобається, менш сухе, коли полежить.
Потім це баклажановий салат печений з томатами в'яленими, олійкою, гірчицею і все таке. Грибочки з цибулькою тушені, смажені. Це оця зелена, зелений соус, який я готувала в одному з влогів нещодавно. Рибка печена, брокколі, цвітна капуста печена. І навіть соус зробила сметанку з чесночком. Вже зробила, щоб не витрачати на це час.
І якщо думаєте, що це все, то ні, не все.
Ще я зробила запіканку свою улюблену сирну таку, і сину в садочок, і собі поїсти. І знайшла вафлі, і зробила вафельний тортик. Ну, звичайний, згущенка, масло, вафлі.
В Польщі він трошки незвичайний, бо польські вафлі не просочуються так кремом оцим. А, і мені не подобається. А це я знайшла вафлі наші українські тут в магазині, тому зробила і дуже довольна. <laughs> Вже сьогодні пила каву. З такого набору ми вже їли вечерю, сніданок, я вже пила каву з цими всякими штучками. Я вже така була щаслива вчора, що в мене просто, ну, я вам кажу, закрите це питання, і воно якось так звільняється. Знаєте, як от виписати список справ, навіть самих дрібних в нотатник. А, так само і наготувати їсти наперед. Все, в мене таке враження, що в мене купа часу вільного. Просто.
І раптом у вас теж є трохи вільного часу або вільний вечір. Розкажу вам про два серіали, які я дивилась останнім часом і мені сподобались. Якщо чесно, це взагалі єдині два серіали, які я дивилась останнім часом. Бо в мене воно, знаєте, напливами. Або я читаю книжки і не дивлюсь нічого, або я дивлюсь щось і менше читаю книжки. Так от, я подивилась «Ніхто цього не хоче», і він дуже класний. Деякі люди кажуть, що він якийсь скучний, бо там немає якоїсь драми. А мені, навпаки, він подобається за рахунок оцих, блін, розмов, за того, що вони проговорюють. І там вона говорить, що це найгірший день Святого Валентина, він каже, мм, так, я розумію. Ну, типу того там. Коротше, це, знаєте, якийсь новий вид ем, розкоші. Отак от прямо говорити в стосунках все, що коїться, все, що хочеться, бути почутим, не проігнорованим, ну, от ви розумієте, так? Мені таке дуже подобається, мене це надихає і дивитись, і слухати, і там привносити трошки в життя. А, і ще, що мені дуже подобається, що вони хоч і говорять, і там прагнуть до таких от правильних рішень, але вони не є ідеальними. Жоден з цих персонажів для мене не є ідеальним, і це прикольно, так, що немає якогось от такого золотого стандарту. Всі своїми приколами, всі якісь різні, всі якісь дивні трошки, але в цьому суть. І вони між собою говорять і домовляються. Клас. І другий серіал, який я дивилась, називається «Плеймейкерка» з Кейт Хадсон, і там вже менш реалістичні якісь персонажі для мене, вони трошки більш дивакуваті, ще трошки більш дивакуваті, але він все одно дуже легкий, приємний. І в мене зараз трошки, знаєте, там фоном час від часу виникає думка, що е, життя – це гра, ну, в тому сенсі, що
Ми самі собі придумуємо місії, ми самі собі задачки, виконуємо їх. І що прикольно, якщо ти до цього ставишся так, то немає якоїсь проблеми, що ти програєш там цю місію, да, умовно кажучи. Ну окей, переключись на іншу. І, і там, поки ти живий, твій персонаж, то нема великої там біди піти робити щось інше, грати в якусь іншу штучку. Вот. Головне, щоб ти собі був і сценаристом цієї гри, і головним персонажем. Так от, <laughs> в цьому серіалі ця головна героїня Кейт Хадсон, вона так, вона так і виглядає. В неї є якась там задачка на, на цю серію, вона її там вирішує, вирішує, така, фух, я молодець, а потім хоп, і знову якась задачка, така, а, блін. Е, він якийсь класненький, не знаю, якщо ви бачили, напишіть, як вам, бо мені сподобався. І, можливо, у вас є щось на порадить мені, то дайте знати. Я ось це ще не дивилась Тед Лассо, я знаю, що його багато хто радить. От, можливо, я туди піду. Пу-пу-пу. <laughs> Поки в мене був вільний час і настрій, я вирішила поприбирати тут в поличці. Все витягнула, протерла поличку, і настрій закінчився. І часу, якщо чесно, тут зовсім трошки, вже скоро повернеться е, син, звідкись повернеться з садочку. А в мене тут такий безлад, якось поки воно стояло там всередині, я все розуміла. Як виставила отак от на стіл, купа всього. Але що, шляху назад немає. Зараз будемо якось пересортовувати, перепаковувати. І результат. <laughs> Виглядає як чистота і порядок. Ну, я тут все розумію. Крупи, яких в мене багато, крупи, яких в мене потрошку, але вони є. Петрикові крупи, борошно. Тут також те, що треба для випічки, але рідко, типу висівки, солод. Тут всякі кураги, насіння, мед, сухі сніданки і солодкі приправи, солоні приправи, сухі овочі, соуси, і ще приправи, грибочки і запаси приправ. Ну і що? І що? І що? Все показала. Ага, і горішки. Хм. Чогось воно виглядає не так, щоб ідеально, але мені все ясно. А це ж моя поличка, значить нормально. <laughs>
Представляю такі кухні. Карім, Олів Стейк, Сефора. У мене колись була.
Привіт-привіт вам з наступного тижня. Ми вже майже з'їли ці заготовки, я якраз складаю меню наступне і хотіла з вами поділитися якимись результатами. Але перед цим, перед цим покажу ще одну універсальну штуку, яку я постійно готую. Це суп. Знаєте, що це? Це майбутній суп. Мені дуже лінь робити зажарку, тому я просто ріжу, чищу, ріжу все кубиками, картоплю теж чищу, ріжу кубиками, цибульку ріжу, кидаю те, що є. Сьогодні в мене це трошки сочевиці, трошки вершків, ще в мене є такі сушені овочі, набір овочевий. І трошки додам бульйону такого е, яловичого. Все це в каструлю, варю, потім блендерю, і це прекрасна основа для супу. Далі, якщо хочете, додаю якесь копчене м'яско або там грибочки підсмажую. Щиро вважаю суп недооціненим. Там може бути класний запас овочів, дуже класна база. Якщо його зробити густеньким, він доволі ситний, універсальний, додаєш, що хочеш. Клас. Так от, складаю я меню наступне і хочу поділитися з вами е, штучками, які я собі виписала, які заготовки або спеції, або щось таке, що має бути в холодильнику для покращення смаку страв і гарнірів. В основному гарнірів, бо в мене з цим найбільша проблема. Мені скучно їсти просто рис, мені він не смачний, мені не смачні макарони, мені не смачні каші, мені не смачна вівсянка. Коротше, мені треба, щоб в тому гарнірі щось було. До речі, приклади тарілочок я от зараз вам трошки попоказую, говорю і показую. В принципі, вони були різноманітні. Мабуть, з помилок моїх це було недостатньо готових овочів якихось запечених і не порізані сирі овочі, мені все одно було їх ліньки різати. І, можливо, можна було би трошки більше риби, бо м'ясо приїдається, хочеться різноманіття смаків. Так от, по додаткам, які я собі виписала, це а, оця заготовка зелень, часник, олія, сіль. Взагалі, оце поєднання часник, сіль, олія і зелень. Воно якесь дуже універсальне, воно якось разом, прям, знаєте, як вибухова бомба в роті, дуже а, ароматне, дуже насичене, пасує до гарнірів, до м'яса, на овочі, готові, печені, на будь-які. І зелень тут може бути теж різна. Моя улюблена – це, звісно, кінза. Але, по-перше, вона не всім заходить в мене вдома, по-друге, якось її важче знайти, тому я частіше вибираю петрушку. Також те, що в мене завжди в арсеналі, це сушені гриби, і саме не шматочками, не різані, а мелені. Я їх додаю е, також до каш, поки вони варяться, і вони отримують, знаєте, такий глибокий аромат грибний. Додаю до, до звичайних смажених шампіньйонів, і знову ж таки вони отримують якийсь такий додатковий е, смак. І ще люблю додавати в бешамель, в соус, якщо його роблю під м'яско, там під овочі, то замість мускатного горіху частенько додаю мелені гриби. Для мене це дуже якось так по-осінньому смачно. Також в мене обов'язково є або песто, або засмажка, або і те, і те.
Універсально до гарнірів, до м'яса, отак додаєш пару ложечок і зразу все якесь смачніше, ароматніше, насиченіше. Причому песто в мене теж домашнє, мама робила, заморозила. І в таких судочках воно в мене зберігається. І так само засмажка, я люблю, коли її багато, прям судок, а не просто там трошечки насмажив. Отак взяли раз, натерли все, нарізали, посмажили і запас є. Також в мене регулярно поповнюється запас трюфельної олії, точніше олії та оливкова, але з екстрактом трюфеля. І я люблю її додавати або в кашу типу вівсянки, або змішати трошки з медом і зверху, знаєте, це трюфельно-медова така суміш, трошки щось там м'яско полити, дуже смачно. Або якщо я роблю типу гріночки чи сендвічі, хлібчик підсушую, то теж додаю для такої підсушки трошки олії трюфельної, а вже так в кінці, щоб вона не вивітрилась, і тоді оцей хліб має оцю таку смачну трюфельну гірчинку. Ну і останній, мені здається, самий базовий варіант – це сир. Причому як натертий типу пармезан, так і щось типу бринзи або крем-сира. Для мене це база, бо, знову ж таки, в гарніри, в соуси і зверху на овочі. Отак просто нарізати овочі, зверху сиром посипали, олійкою полили, якоюсь бринзочкою. М-м. Смакота. Так, а я буду далі доскладати меню з урахуванням оцих своїх помилок. Мені сподобалось, як це працює. Так, все одно я варю гарніри, але багато питань є закритими. Я думаю, що якщо практикуватися, то з часом у мене взагалі створиться якась формула своя, максимально підходяща нам. Якщо ви додивилися аж сюди, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в нових відео. Пока!